Привіт, на зв'язку Олексій Савченко. В цьому відео тобі хочу показати, як використовувати всім зрозумілий інструмент Pinterest. Всі знають про цей сайт, що там можна заходити натхнення і все таке, ви все і так без мене це знаєте. Хочу вам показати, як його використовувати для того, щоб створювати прикольні шрифтові композиції для ваших лендінгів і для ваших кейсів. Одразу ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо раніше цього не зробили, і підписуйтесь на мій Instagram, там ще більше корисного для веб-дизайну. Отже, Pinterest. Всім знайома штука, всі знають, що тут можна багато чого знайти для натхнення, але я не впевнений, що багато хто знає, як це адаптувати під себе. Так, ви можете знайти тут багато прикольних картиночок, вам подобається, як воно візуально виглядає, але як все це використовувати? Давайте я вам покажу приклад. От, наприклад, знайшов я ось таке зображення. Це картинка, виглядає начебто якийсь постер типу а-ля Netflix, я не впевнений, що це офіційний постер якогось фільму, але мені сподобалась задумка, що тут використовується поєднання шрифтів. І як я це адаптував? Я це адаптував, адаптував формат свого кейсу, який робив для жилого комплексу в Ужгороді. Давайте покажу, як ви можете це також використовувати. От дивіться, ми заходимо на Pinterest. В пошуку пишемо просто постер, це най, скажімо так, якісніший запит для того, щоб знайти багато прикладів робіт саме по композиції, по шрифтам, по розположенню, як воно взагалі тут все виглядає. Ну, от, наприклад, можемо щось таке ще взяти. Ну, коротше, я думаю, суть ви зрозуміли. Тобто, це виглядає типу а-ля кіношний постер. От ще якісь приклади. Тут насправді багато крутого, тобто ви можете брати те, що вам особисто більше подобається. І що ми робимо? Ну, для прикладу, давайте візьмемо так. Мені сподобалась оця задумка. Виглядає начебто нічого так. Копіюємо цю картиночку, заходимо у фігму. Ну, у мене тут паралельно відкритий проект, який я робив, і давайте зараз покажу, як ми можемо це адаптувати. От для прикладу, в мене м, там почалась етап розробки кейсу, я хочу оформити кейс. Давайте візьмемо просто один скріншот. Звичайно, не буду зараз відео там дизайнити весь кейс, візьмемо тільки початок кейсу, тому що хочу показати саме це. Наприклад, у нас є якийсь дизайн. Ну, в моєму випадку в мене є ось така частина, це початок проєкту, в якому є картинка з житловим самим комплексом. Ну, давайте ми це візьмемо. Ось так я розтягну, давайте навіть трохи побільше. Зірочка. Що це за зірочка? У мене в проєкті використовуються зірочки, поки що я видалю. От нехай у мене буде просто зображення мого самого комплексу. Ось так поставимо його, все. Будемо вважати, що це в мене початок кейсу. Як ми використовуємо саме цей референс? Дивіться, в мене в проєкті використовується інформація яка? Тобто тут назва, що це мультифункціональний житловий комплекс, називається Sky City. Є якась там напис якийсь і ще якийсь напис. Тобто головна назва у нас це назва нашого комплексу Sky City. Ми починаємо писати. Що по шрифтам? Шрифти ви можете підібрати, в принципі, максимально схожі як на референсі, який ви знайшли, або можете взагалі не прив'язуватися до цього, брати будь-які інші. Що стосується шрифтів, як зрозуміти, який тут шрифт? Є вічний сервіс, який вже, не знаю, багато хто знає. Нагадаю вам ще раз. Наприклад, ви знайшли якусь картинку.
Зберігаєте її на комп'ютер собі, заходите на сервіс під назвою what the font точка com. Заходите, перше посилання в Google, завантажуємо сюди зображення, ну або можна скопіювати, наприклад, там ю ар ел картинки, ну давайте тут звідти скопіюємо, вставляємо і нажимаємо пошук. Сервіс визначає, що тут за шрифти, ви можете тут нажати, який саме вас цікавить, наприклад, оцей, нажимаємо ідентифікувати шрифт, чекаємо дві секунди буквально. І ось буквально нам знаходить дуже швидко шрифти, які максимально схожі на цей. Тут ви вже по назвам можете познаходити його в Google вже там і скачати. В моєму випадку мені подобається шрифт назвою Друк, White Heavy. В принципі, воно підходить. Я ставлю, щоб були це великі літери, і пишу назву Sky City. Тобто це назва мого комплексу, ну, в принципі, ну, все зрозуміло. Саме побільше. Тобто, по аналогії роблю, от, на прикладі тут, бачите, тут якісь іерогліфи, не знаю, про що це там взагалі, Music, Love, Union, що там про музику. Ну, в моєму випадку це нехай так буде. Нехай тут стоїть. Далі, в мене є підпис, що це в мене мультифункціональний residential, не комплекс, чи а квартал. Тобто це просто напис, я написав його звичайною хельветикою. Тут я зробив відстань між буквами, давайте приберемо. Тобто як ми можемо адаптувати це відносно цього? Давайте так поставимо, щоб навіть ще легше нам було. Тобто тут, бачите, є якийсь напис отакий тоненький зверху, в принципі, нам підходить. Ми можемо це адаптувати. Що стосується шрифтів, не обов'язково робити точно таке, як в референсі, можете ставити такий, як вам подобається. Тобто, якщо хочете прям заморочитись супер, щоб воно було як в референсі, можна знайти шрифти схожі. Ну, от я, наприклад, шрифт називається Movie Letters, він е, супер тонкий, я не буду його тут використовувати, я просто покажу, що от теж такі тоненькі букви, бачите? Або взяти якийсь там, не знаю, прям банальний, супер банальний Bebas можна, це шрифт, ну, який такий не зовсім новий, але в принципі воно теж прикольно виглядає. І якщо ми хочемо прям повторити повністю цей референс, от бачимо, що тут маленький шрифт з відступами між літерами. Робимо в фігмі відступ і робимо, наприклад, в дві строчки його. Ну, може навіть там в три строчки. Отак от. Опа. Все, бачите, щось є. Потім у нас є отакий значок, якась там веточка, якийсь там Каннський фестиваль або щось таке. В мене є елемент зірочка. У вас це може бути якийсь інший елемент в рамках вашого проєкту, який у вас використовується. І ставимо. Якщо у вас ніякого елементу немає, ну окей, можете щось там просто значок якийсь вставити, якийсь там веточку або щось таке. Далі. Тут є отакий напис Music, Love, Youth. Young. Що ж таке написано, коротше. В мене такої інформації тут, в принципі, ніякої особливо немає, щоб написати. Ну, можна написати, типу, там, для життя, там, для ще чогось і щось таке. Давайте напишемо, наприклад, там, для життя. Звичайно, нам треба зараз шрифт знайти якийсь, щоб нормально виглядав і щоб ще підтримував кирилицю. Якщо не помиляюсь, можна взяти шрифт під назвою Кобзар називається, тільки літери маленькі. Ну да, давайте напишемо так. Для життя і е, спокою. Нехай буде так, просто щось першу голову прийшло. Робимо поменше.
Отак ставимо. Тобто вже щось схоже. Дивіться, у нас задача не просто скопіювати там подчистую, скажімо так, референс. Тобто ми просто беремо за приклад. Якщо вам не подобається там цей напис пропису, можете його не робити. Тобто це не обов'язково робити, це просто я вам показую як ідею. До речі, для того, щоб все це краще зчитувалось, ми поверх нашого зображення можемо додати ще додаткове затемнення, ось таке невеличке. Ну, десь ось так, я думаю, зробимо, воно від цього не дуже зіпсується, але, бачите, вже краще зчитується. Ось. Далі в нас, бачите, йде багато-багато маленького тексту. В нашому випадку, я коли робив кейс, я взяв наступне. Тобто я написав, що це вже мій п'ятий проєкт для цього клієнта з Ужгорода, і йому все сподобалось, тому ми робимо вже п'ятий проєкт. Тобто це просто звичайний шрифт, може трохи менше так зробити. Ось так. І там ще у нас є додатковий маленький шрифт, знаєте, як на кіношних афішах пишуть. Я це адаптував ось в такому форматі. Я написав desktop, mobile, адмінпанель і назву своєї студії Hawk Style Design. Тобто я це отак адаптував, я написав це точно таким шрифтом якось там. Тобто, бачите, тут все дуже легко. Тобто це все банально робиться в фігмі за допомогою не дуже складних шрифтів. І у нас тут може показатися трохи розбіжність, тому що по правилам якби проєктів, де, в принципі, веб-дизайну не дуже часто використовується така кількість шрифтів на одному, скажімо так, квадратному кусочку, але це обкладинка нашого кейсу, це перший екран, тому тут має бути прикольно. Тобто у нас, дивіться, один шрифт, другий, третій, четвертий. Тобто чотири шрифтів, так, це забагато, ну, але нічого, в принципі, для того, щоб був якийсь такий прикольний ефект зацікавленості, можна це залишити. І от що ми маємо? Ми це все вставили, вставили, вирівняли по центру, тепер можна виділити всі ці елементи, ось так, хопа, і центруємо відносно обкладинки. Ось так вийшло. Якщо ми хочемо додати якихось прикольних деталей, ми можемо деякі моменти виділити, наприклад, іншим кольором. Ну, тут же залежить, залежить від кольору вашого проекту. У мене це синій, але синій на такому темному не дуже буде зчитуватись. Наприклад, жовтий прикольно буде, ну, або якийсь більш яскравий жовтий. Тобто я б, можливо, виділив би ось так, і, можливо, цю фразу теж жовтеньким. Ось, дивіться, вже акценти з'явилися, прикольно. Якщо хочете, можна там виділити, наприклад, ще там деякі елементи, ось так, наприклад, теж жовтим, щоб теж був який акцент. І от, будь ласка, у вас вже прикольна обкладинка. Ви це можете використовувати як початок вашого кейсу, в принципі, як тут я робив. Я, до речі, оцей дизайн робив повністю на референсі ось цього прикладу. Дивіться, от я зараз поставлю. От, будь ласка, можете бачити, що це, в принципі, ця задумка. Це абсолютно не критично, якщо ви просто берете якусь ідею, адаптуєте під себе, тобто ми все одно перероблюємо це в, під наш формат, під наш проєкт. І, будь ласка, у вас готова обкладинка ще і для Behance. Це картинка, яку люди бачать, коли заходять, отут дивляться в загальну стрічку. Тут, бачите, от я тут вставив прям цей скріншот, воно прикольно виглядає, дуже чіпляє увагу. Тому ви можете ось в такому форматі брати ідеї з Pinterest, адаптувати під себе. Тобто у вас буде таке не обов'язкове домашнє завдання. Ми зараз не на навчанні, але дам вам таке завдання, я, до речі, учням на наставництві такі завдання роблю. Ви знаходите на Pinterest Будь-які постери, які вам подобаються, тут їх нескінченна кількість просто. І спробуйте це адаптувати під свій проєкт, навіть якщо у вас немає якогось проєкту, який ви зараз оформлюєте, просто спробуйте погратися з оцими композиціями шрифтів, з типографікою. Це прикольно виглядає. Навіть ось такий якийсь постер, дивіться, тут просто якась картинка, але прикольна задумка. Бачите, так наискось, типу, йде така надпис, там що тренд написано, щось таке, і тут якийсь текст. Прикольно, прикольно виглядає, ви можете це взяти. Потім, наприклад, ось таке щось. Воно максимально легко, легко робиться, але виглядає дуже стильово. Тому можете поробити, можете, до речі, в коментарі до цього відосу поскидати посилання на свої роботи, там, можливо, там це буде десь там завантажено у вас в Instagram чи в сторіс десь, поділитись, буде цікаво подивитися. Ось, сподіваюся, що доніс вам цінну думку, яка допоможе вам робити ваші кейси, проекти цікавіше, ніж ви робите їх зараз. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо сподобалось відео, і напишіть в коментарі, по якій тематиці ви хочете ще бачити відео на цьому YouTube каналі.